Вітаю всіх на каналі Рінс, це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу, а головне гарну зарплатню. Сьогодні компанія The Fest Food Family Friends у місті село Гареничі, це біля Києва, Києво-Святошинський район, Житомирський напрямок, двадцять один кілометр від міста, відкрила декілька вакансій. Продавці, касири, кухарі, сушисти, пекарі, прибиральниці, товарознавець, охоронець, вантажник. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важливо, ін-, іногороднім надається житло. Тому не чекаємо, поки ця вакансія, ці вакансії прийдуть до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Також дуже важлива ваш-, ваша думка. Що ви, е, думаєте про роботу в цій компанії? Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай щастить!